Тут
Метр приніс.
Я ж кроками свої.
Я вона ще склала.
Якби казав, метр вон
На годинник не дивився, не дивіться, ми теж маємо годинник.
Сорочку вчора.
Ну, там під столом загляньте сидить.
Та вони ні, вони молодой не куплять
І думаю, на халяву пройдуть.
Не піде так.
Дали вчора три копійки зажарили.
Та навіть не три не дали, нічого не дали.
Як не дали?
Знаю, ти...
Як не дали?
Ти так візьми за під пахою, вона піде, вийде та й все.
Що, хочете молоду?
Ну давайте покажіть хоч.
Може вже сьогодні гонорарі?
Ні, ну а за що?
Трошки там порожньо.
Залежить за що ставити?
За браму за що?
За браму, за по, по кутках, по кутках, а тоді будемо далі говорили.
За треш? Ого.
О, молода.
Ні, ні, то не так.
Не ламайтеся, що ви.
Да, май на дівчат говорити.
Та має бути та намальована, а
Тягуйте там багажники чи звідки. Ну давай. Ні, там та теж намальована. Ви помиляєтесь.
Така в неї така тачка класна, знаєш.
Коротше, ладно, будемо мовчати, що вони що вони
Секрети, секрети не видавай.
А що, може вони сюди попали?
Ми хочемо.
Стоїть чорний.
А може не сюди, треба подивитися.
Хватить
Що там молода чи
А вон скільки молодих стоїть, вибирай, вон дивись.
п'ятдесят грам, так?
Так.
Як ви вчора говорили, весіль багато є, можете їхати. Все? Питання було?
Зараз будемо шукали.
А то що в бабушці там за один стоїть.
Як я вас пропущу? Дід, тут треба ж язиками треба щось говорити.
Ну що?
Ми чекаємо. Ми чекаємо.
Що ти там?
Було троє, вже двоє.
Чекаємо по кутках.
По одному роз...
Що ти чекаєш?
По кутках, а тоді щось будемо думати.
Пробувати приїхали чи як?
Зразу
Чи сьогодні напробуєте?
Може якось контактуємо.
Що, молоду
Хоч ви її показали, то як то за що?
Ну то як Ми вчора показали одну сорочку, другу, вони ніц не платили.
За що Що сорочку?
Так на халяву думаю, що сьогодні буде халява. Сьогодні халяви не буде, не треба.
Ти вже нам вчора ти вже нам вчора надоїв, ще тут буде.
ти вже нам,
Що, і то все ж ти приніс?
То все?
Треба
А що вам?
А ще три кутки.
Рукавичку молодої винести. Рукавичку винести молодої, йди принеси рукавицю молодої.
І ти один волосок.
Волосочок так легко.
Що, молода хіба така дорога?
Ну да.
Так
Один волосок пляшка горілки?
Ти ж знаєш, остання на нашій вулиці.
Що ти ще
І на горілку теж.
Ну, горілку,
Да.
Хто її зараз п'є?
Я ж казав, ви молодої нас не купите. Так, так, як ви вчора сорочку купляли, сьогодні молодою.
Молоду з вулиці, але
Отак як сорочку купив, так і молоду.
Чого ви сюди приїхали? За молодою? За молодою приїхали?
Та вроді.
Та вроді, ну то я не бачу, що стіл пустий.
На одному
Та во пляшка стоїть.
Ні, ну не рухайте, а посередині теж має стояти.
То ми поставимо.
То наша я, а ви, ви свою покажіть.
Що, плакату є
Хочеш попробувати?
Ну то що, як я вмію читати?
Ну то на що ви тут тримаєте курва?
Давали ми та й тримай, якби не давали, то б не тримав.
Дівчину.
А бери ту горілку,
Горілку з магазину.
А де, а де то є де?
Пляшка, що ти?
Поставили півлітра.
Ну то чекай.
Хоч ще одну Два дружби, одна
А ми та одна пляшка Ви могли собі в машині її випити.
Добре. Так, ще по діагоналі ставимо.
Ну давай.
Ні, ні, то не
Слухай, ти так будеш ходити, тобі підошви струться.
Ноги будуть боліти, вечором не зможеш гуляти.
Давай там задом Вирозився і все.
Каблуки повідлітають. Задом
Сховаєш. Конкретно.
Він ходить помаленьку, не спішить ніс, хлоп.
Куди спішити?
Почалося.
Та нам нема
Ми не спішимо, ми можемо тут і до вечора стояти.
Руль! А?
Ти бери кожну флажку переколатор, дивися.
То, то вже на другий куток.
Стоять патерки.
Чекай, чекай, то вже на другий куток іде.
Ні, то все сюди, то ближче до мене. Далі.
Ну, якраз по діагоналі все.
Ну, не конкретно, по діагоналі то ні.
Чекайте, наперед.
То за браму, напевно, поставили.
Ну, ну, попробуй.
Понюхай, понюхай, понюхай.
Та що нюхати?
Нам треба зняти. Нам треба метром черпати і все.
Я черпати, що ти. Пахне чимось, ні?
Оригінальна?
Яка оригінальна?
Оригінальна.
Я чую запах.
Гедерівська, да? Так. Ще, ще давай, ще один такий, і ми показуємо молоду.
Запах не
Ну давайте хоч щось покажіть.
О, давай, давай. Ще один і показуємо молоду.
Ні.
То не конкретно. Ще один бутель і показуємо молоду. Ні, так не
Та як показуємо? Треба вийде, ладно.
Не треба нас дурити.
Зараз проведемо. Тоді йдіть по сусідам, може десь дешевше
Ще одну бутилку і показуємо молоду, а там далі.
Ладно, ми, ладно, за то вже покажемо.
Чекай, то що ти?
Чекай. Ні, ну то як? Ні, ні, хлопаки, давай, давай.
Там така як молода вийде, що не біжить.
А, ну чекайте, якщо у вас три молодих, то то вибачте. Як, ви казали три?
А вас що, три молодих чи що?
Забивається.
Хитрий, да?
Ну давай ще один бутиль, пане друже.
Ми не бачимо.
Ще один бутиль і показуємо молоду.
Що має бути? Ось такий куток.
Не треба, не треба нас дурити, показуйте.
Великий має бути, знаєте.
А, ну то, ну то ми ще постоїмо, почекаємо, може ви щось надумаєте.
Ми можемо почекати.
Може вип'ємо?
Все, давайте часу нема, серйозно.
А, а чого ви так пізно приїхали?
Як пізно?
дев'ятої години чекаю.
А на дев'яту годину чекаю.
Дев'ятої? Ми чекали,
А в молодого не в'януть?
А то вже друге питання.
А може молода спішить?
Молодої в воді квіта, молодого в
Молоду з в'янутими квітами.
Ні, ну да.
Ще оту кут фляшину, два кутики пустують.
Або бутиль, або фляшину, а там же.
За вже будемо бачити.
Ні,
то ні.
А, то
карти, зараз будемо карти.
То За що? То за браму поставив, та? То за плакат, ну то ще за молоду.
Ще за молоду.
Покажи,
Плакат, плакат мало, що
Дивіться, на руках мозолі. Далеко не вийде, не вийде, не вийде.
За браму вже поставив.
Давай, давай.
Зблизька і з курваю.
Тепер, тепер за молоду
Може вона нам не сподобається.
Ну то все, як збрав, поставили, можна браму
То можете забрати.
Тепер за молоду став.
Може вона нам не сподобається. Ми не
Ні, ні, тут вибору нема.
Ми віддамо. Ми вам віддамо.
Треба.
Ти кажеш, ти будеш собі сподобав. То що його? Я казав, що ви приїдете.
Давай, біжи, ти десь там бігав.
Приїхали?
Там джерело пропало.
Відкривай другий багажник.
Коротше,
Ви трошки там дольців назичили чи? Да?
на кожний
Почекаємо.
Так, щоб ніхто не бачив.
На кожний кутик
Як, ще, ще й дольці, ще й бутлі, і дольці. Ну, це вже за...
Ви казали, Казали,
Ми тару віддамо.
Ми тару віддамо.
Цілу ніч ходили на
Можна марку.
На бензину.
Щоб доїхати.
Так, ви мені вчора на бензину дали, мене навіть не хотіли заправити сьогодні.
Ну йдіть тоді завтра приїдете, ще ніч походіть, позбирайте на горілку решту.
Давайте, показуйте.
Показуєте,
Ми не бачимо.
Кого показувати? Показуйте ще один бус. Та вона не захоче за то виїжджати.
Ні, ну та подивимося, потім далі.
А ні, так
А вона не, не захоче вийти.
То, то ні ви молодої не будете бачити, ні ми.
Ну і що?
Ми не бачили
скільки раз. Ну молодого вже побачили на хлопці.
Ми молодого бачимо.
Покажіть.
А очі
Вон заглядають молоді.
Молоді.
Давай, давай.
То не ті, то не ті.
Лящину ставте.
Йду, коротше, йду.
Ні, ну
Я тебе, успокійся.
Ні, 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 ні.
Так не піде.
Бутилочку ще, бо нема часу і зараз там.
Вже треба їхати.
Кого нема часу? У нас є час.
А там далі
Чекай, то
Ще на одну на другу.
Що ти став сперся як господар? Давай наливай.
Що тобі наляш?
Ні, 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 го, го. Ви, ви ще за того, наливати будемо потім.
Давайте
плящину і все.
А там далі.
А там далі що?
А там далі я не знаю.
А там дасться чути.
Там буде видно, як далі.
По обстоятельствах подивимося.
Покажемо,
Що ви будете щось думати?
Давай, давай, Андрій Побатькович. Витягуй, витягуй.
А ми можемо почекати, ми не витягуємо.
Давайте там
Зараз плівка закінчиться.
Попробуй,
Що пробуй?
А що пробуй? Пробуй Я Вуйко Йосип, що він мовчить, той Вуйко Йосип?
В кінці вже буде.
Виводимо молоду, ви дивитеся і починаємо пробувати, а там далі будемо далі думати.
Ще, ще два кутки.
Може далі не варто буде
Ще, ще два кутки пустують.
Давай, давайте, бо запізниться, витягуйте, витягуйте.
Давай, давай. Біжи, біжи.
Я взагалі не знаю, як ви се насмілилися торгувати за молодого. За сорочку.
Давай, бо там вже коні мокнуть.
А за молодого не всі прийшли торгувати. Ваша молода дорога.
Молода дорога, то остатнє в цьому році. Так що...
Той куток до кутку.
Хлопці, нема часу, давайте. Від вас, від вас. Давайте молоду і ми вже їдемо.
Зараз ми подивимося.
Куди вже не скільки? Чи ми сюди приїхали? Зараз, зараз.
Давай бутиль, що вони казали.
Молодого тримайте, щоб не впав.
Де?
Я беру і
Богданочку, щоб пляшку
Де були, десь
Став бутиль і ми йдемо, все, давай.
Зараз, почекайте.
Які ще бути? Вже дали бути? Ой, магазина вже є.
Ми всі вертаємо.
Вас не мене!
Наша молода вже Мерседес. Зараз, зараз шість секунд.
Вона знає, де має їхати, вона й за нами приїде.
За вами?
Ну а як?
Так, метр шинки.
Так. Да, та ну метр.
Так, метр. Короче, міряти не будемо, ладно.
Міряти не будемо.
Чекай, що тут є? Тут Це як кіпішку, да?
Ні, ні, ти розмотуй, розмотуй. Розмотуй, показуй.
То розмотуйте. Вам ще розмотати?
А на,
Розмотуй, розмотуй.
Метр шинки то в самому кінці.
Дивіться, тут, тут, тут і тут. Ви бачите?
Ну давай,
Поляна накрита.
Давай,
тут. Я пішов за молодою.
Ні, руля.
Все, все.
Руля!
Що ти куди так?
Розступіться, бо молода їде, розступіться.
Молода на мерсі зараз відійдіть.
Ну, Ой, ой.
А шофер прав немає.
Ну та сюди ближче, то нічого не видно.
Ви хотіли подивитися на молоду.
Дайте дорогу. Ну, бай, бай.
Часто молода, що ви хочете?
Ой! Таку молоду треба, є!
Далеко!
Бажаю, щоб викиди, що не було! Що зробив, що буде?
Так, що зробив, той маєш на?
Я вам привіз в лучшем виді молоду.
Першої свіжості, першої
свіжості.
Ну на діла.
Да, да, дивіться, яка молода. Дай до молодого нехай прийде.
Дай я трохи до молодого на.
Дайте нехай до молодого підійде.
Що, він мене не впізнав чи що? Де він є там? Чекай, дайте я, осторожно, дайте мені букет. Дайте йому, де мій молодий? Де ви його сховали? А во! Я!
Наша була без живота.
Я що? Він по вечорам того приходив, ми його тут пам'ятаємо. Ми його того звиділи, давно його виділи.
Нам не підходить така.
Не підходить? Ну, який? Хоч там вам букета трохи понюхати. Він так То не ваша молода?
Ми всі вертаємо, то не наша молода. Тут не попали?
Ні, то певно ви тільки в ту сторону попали. А я не знаю, може ми не туди, може.
Далі їдемо.
А там ще є одне весілля, ви певно туди попали.
Що, така молода є, так?
Бери горілку назад, ми
Так, я забирайте горілку, ви певно не все попали.
Молода, можна я вас потримаю, щоб ви не впали?
Так, тримайте.
То є інші
Де ж той молодий, де він дівся?
Та який меш? О, якого мій мешта привіз, що я йому зроблю, що?
Де він так далеко?
Так.
Во він, молода, во, во, во!
А давай, дай, дай,
дай, а що ти не
Ні, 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 то не для Я, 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 я не для вашого молодого.
Наш молодий гарний, а то...
А що? А, ва, а яку себе брату поймав, що зробив?
То така.
Того, три, три, кожен вечір приходив того, і що?
Давайте відказуєте,
так, відказується? Во, во, чекай, я
Молодої не хочу.
Як не хочеш?
А що?
То не наша.
Як то не ваша молода? А що, він не пам'ятає? Іване, ти що не знаєш того? Що зробив того? Що вчора вечір зробив? Ти що ти думаєш? Того так зараз кинеш мене та й все? А потім що буде?
Шукайся молодого іншого. Де
Все? Все, ви певно, а там ще два весілля далі, ви певно туди маєте попасти. То я йому хоч букета подарую. Чи пише? Того. Букета хоч йому подарую, такого, дивіться, який ладний, ладний букет того маю. Того, дивіться, який як гарно пахне.
Де ти її дружбила? За що того молоду злапаєш, за всі то викинув.
От напевно. Зразу так.
Що, не берете молодої?
Ні,
Ні, ні.
А як не
то все, сідайте в машину, то все, ні, ні, ні.
Молодий, що не пізнаєш?
Так, що не пізнаєш, чи що?
Вчора казали, що дружби були з кооперативу, зараз буде молода з кооперативу.
Да, що Так.
Слухай, ми зараз молоду заберемо, вона ще не так зле виглядає, ну ми зараз як молодого привеземо до тої молодої.
Молода! Чекай! Привез! Чого ви не привезли?
Ви всі повтікайте, що цистерну горілки поставити, щоб ми того молодого забрали.
Молодого, та те ж ні, яке можна брати?
Та ми віддамо тому молодому, він зараз збере. Молоду заберемо, ще в чишках піде, ти розумієш, ми ще наживемо на ній.
Так, за три літри То я, о, во, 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 два що ми говориш, що не погано хоч, так.
То непогано молода. Наживати
Та певно зразу. Ну я...
Перший бордель відкриємо в чишках.
Ще раз, то.
Парик який має молода.
То то той молодий, да, то то той молодий, то во. Він тепер тікає від мене, каже, що то... Ви, що ти знаєш, що вчора було? Ну, того вечором того прийшов до мене, диви, ну, вот вона.
Давай, давай, ти падаєш.
Куралі мені подарував, а, а сьогодні він бере, бере тікає, ну. І що я маю зробити з ним?
А що я тобі ще зробив, покажи?
Що, ти що, дивишся?
Який то вже місяць?
Та то певно десь дванадцятий буде.
Та вчора прийшов і вже зробив дванадцятий
дванадцятий день, дванадцятий Так.
день. Скоро спілка, напевно.
дванадцята година, дванадцята година, так, от того вчора була на якраз, якраз дванадцята година через дві хвилини.
Не хочеться признавати.
Давайте нашу молоду і все, бо ми їдемо.
Так, так,
Майте свою
Так, що ви
От дивіться, яка молода гарна.
Я не хочу.
Симпатична.
Зуби, як в коня, зуби всі цілі.
О, є, є, зуби.
Так, ви що не маєте шатувати? Так, во, зразу.
Який час? Майте молодой час, ви що, час?
Ви що? Давайте, давайте, все.
Ідіть по молоду, давайте, бо ми не маємо часу.
Ні, не Не хоче, не хоче, все.
Дайте хоч молодого поцілуй.
Все, на Мерседеса і назад.
Більше, більше вам
Я задумав, хто буде вести. То вам не пасує.
Нас я забрала.